Підірвано величезну дамбу. Вода вирвалася і почала затоплювати навколишні населені пункти. Ймовірно, все це сталося через окупантів, які самі, схоже, від цього і постраждали. Таким чином, тони води не будуть розбиратися, а просто змиватимуть усе на своєму шляху. Також повідомляють, що ця дамба не єдина з тих, яка може вибухнути через росіян. Подробиці почуєте за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Підірвано стало Тернівську дамбу Курахівського водосховища, що на Донеччині. І про це повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. За його словами, цей удар потенційно несе загрозу жителям населених пунктів на річці Вовчій, як на Донеччині, так і на Дніпропетровщині. Але водночас через такі дії рашистів страждає і сама окупаційна армія. Адже на Курахівському напрямку тривають жахливі бої, а вода могла рванути цілими хвилями у бік базування рашистів. Перше повідомлення про дії РФ під Кураховим та про можливий підрив написав доброволець 24-ї окремої штурмової бригади Айдар Станіслав Бунятов із позивним Осман. Курахівська дамба, із його слів, зруйнована рашистами. За оцінками бійця, вода може рушити і у західному напрямку і затопити села на шляху до населеного пункту Багатир. Дороги залишаються придатними до використання, але із певними нюансами. Переміщення бронетехніки по ґрунтовим дорогам навколо цих населених пунктів, звісно ж, обмежено. Повідомив він у себе в телеграм-каналі військовослужбовець 24-ї ОШБ Айдар. До слова, Курахово у Покровському районі Донецької області перед цим було під потужним обстрілом, у результаті якого зруйновано Тернівську дамбу Курахівського водосховища. Про це інформували новості Донбаса. І окрім цього, повідомляється, що оглянути дамбу біля села Старі Терни Курахівської громади наразі неможливо. І все це через обстріли. Водночас у селах, що розташовані уздовж течії річки Вовча, фіксують підйом води. І про це повідомив начальник Курахівської міської військової адміністрації Роман Падун. Ми маємо інформацію по інших населених пунктах Великоновосілківської громади, що там іде вода так, як якщо шлюзи відкриваються, то ми констатуємо те, що дамба, ймовірно, пошкоджена, уточнив Падун. Ну а тим часом окупанти поширюють фото нібито пошкодженої греблі водосховища. Проте на ньому зображена Козаровицька дамба на Київщині, яка була зруйнована ще у 22-му році. Українське командування не підтверджувало поки підрив дамби Курахівської ТЕС, натомість деякі деталі додали аналітики проєкту Deep State. Вони пояснили, що ворог намагається прорватися у Курахове і тиснуть на позиції Збройних сил України з трьох боків. На карті аналітиків позначено, що із півночі місто захищене Курахівським водосховищем, а ворог тисне у бік населеного пункту Іллінка. Через нього проходить шлях через міст всередину Курахового. Зі сходу лобові атаки з боку Максимільянівки. Декілька язиків атак з півдня від Дальнього та Трудового. У дописі аналітиків також вказано, що солдати армії РФ намагаються обійти Курахове із флангів та перерізати дорогу, яка веде із Донецька у бік Запоріжжя. Орієнтовна відстань до цієї дороги близько 10 кілометрів, пояснили вони.
Водночас, за інформацією The Wall Street Journal, Курахівську ТЕС розібрали на частини для ремонту інших українських електростанцій ще до літа. Зазначається, що після потужних атак по енергетичній інфраструктурі України ситуація була критичною. Компанія ДТЕК шукала обладнання в інших країнах, але постачання тривали місяці. Тож довелося розібрати Курахівську ТЕС, яку рашисти постійно обстрілювали. Через це неможливо було відновити її інфраструктуру. Завдяки цьому вдалося відновити понад 60% енергетичної потужності, яку Україна втратила саме після російських обстрілів. У ДТЕК заявляли, що роботу ТЕС можна буде відновити, коли цьому сприятиме безпекова ситуація. Ну а в той же час стало відомо, що окупанти готуються підірвати дамбу в Запорізькій області. При цьому в усьому вони вже почали звинувачувати Україну. Про це повідомляють кремлівські пропагандисти із посиланням на голову комісії із питань суверенітету Громадської палати РФ Володимира Рогова. Підрив дамби може статися у місті Василівка на річці Карачокрак. При цьому рашисти цинічно заявляють про те, що біля цієї дамби розташовано багато житлових будинків. І робиться це з однією метою, щоб убезпечити на майбутнє, як вони вважають, наступ на місто Запоріжжя. Саме на цій ділянці лінія фронту знаходиться особливо близько, безсовісно каже Рогов. Ну, якщо говорити про подібні інциденти, то нагадаємо, що російські війська, ймовірно, готують провокацію проти України на території Білгородської області, заміновуючи дамби для створення потенційної катастрофи. Вони планують підрив гідроспоруд, щоб звинуватити Україну в еколого-гуманітарних наслідках, розповів полковник Віталій Саренцев. Військовий експерт Роман Світан пояснив, що підрив дамб, як це було з Каховською ГЕС, використовується для тимчасового сповільнення просування Сил оборони України. Рашисти не зважають на екологічні наслідки. Головне для них – це миттєвий ефект у бою. Ну, до речі, щодо ТЕС і ГЕС також поговоримо і далі. Адже окупанти найближчим часом можуть вдарити крилатими ракетами по Україні. І РФ вже накопичила 117 ракет Х-101. Про це заявив керівник ЦПД Андрій Коваленко. Він зазначив, що цих ракет може вистачити на два масованих обстріли. Востаннє подібні атаки відбувалися 2 місяці тому. Напередодні, як ми з вами бачили, рашисти проводили імітаційні тренування, що може свідчити про відпрацювання елементів завдання масштабного ракетного удару з використанням винищувачів МіГ-31К та бомбардувальників Ту-95. Коваленко зазначає, що основою ціллю ворога може стати енергетика. На цей раз окупанти можуть спробувати знищити розподільчі потужності атомних електростанцій. Цитую його. Провели імітацію обстрілу, демонструючи, що вже все є для завдання ударів по українській інфраструктурі. Це велика загроза. Потрібно акцентувати увагу міжнародної спільноти саме на цій загрозі. До того ж активно, так чи інакше, ця війна із цивільними людьми, енергетика – це не економіка війни, це більше економіка цивільного сектору, вказав Андрій Коваленко. Ну, варто також зауважити, що із часу останнього масованого ракетного удару в РФ виготовили понад 200 ракетних саме озброєнь різних типів. Військовий експерт Роман Світан вважає, що окупанти вже давно могли завдати удару.
І наймовірніше, щось їх стримує. Можливо, це якісь домовленості зі Сполученими Штатами Америки перед виборами, щоб не ескалувати ситуацію. Тому що Білий дім дотримувався домовленостей щодо неескалації перед виборами Путіна. Тут простежується зв'язок. Я думаю, що саме це є причиною, сказав він. А ось військовий експерт і колишній речник Генштабу ЗСУ полковник Владислав Селезньов вважає, що після останніх атак дронів на Київ є ймовірність, що Кремль може готуватися до масштабного комбінованого удару по столиці та інших містах України. А далі ми з вами поговоримо про ситуацію на фронті, а більш точно на Запорізькому напрямку, де напередодні підрозділи армії РФ намагалися штурмувати у напрямку Гуляйполя, а речник Південного командування Сил оборони Півдня повідомив про можливість нового наступу рашистів на Запоріжжі. Водночас Генштаб Збройних сил України не коментував повідомлення про активізацію окупантів на півдні. Під Запоріжжям ЗС РФ перекинуло штурмові підрозділи та майже в половину наростили удари керованими авіабомбами. Ворог провів розвідку і готовий наступати протягом найближчих кількох днів. Про деталі нового наступу РФ написали виданні Reuters. Журналісти навели слова речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, який розповів про нові підрозділи окупаційної армії, які ворог перекинув під Запоріжжя, та про очікування нового наступу РФ. Із його слів, на Запорізькому напрямку вже перебувають підготовлені штурмові групи, і вони готові наступати. Українському командуванню поки що не ясно, чи відбудеться один великий наступ у якомусь напрямку, чи йдеться про декілька менших штурмів. Орієнтовний час початку наступу ЗС РФ – декілька днів, навіть не тижнів. Штурми можуть початися найближчим часом. Ми навіть не говоримо про тижні. Ми очікуємо, що це станеться у будь-який день, навели журналісти слова Волошина. Можливий план солдатів РФ – це атакувати бронемашинами, легкою технікою, тобто баги, мотоцикли та безпілотниками, роз'яснив речник південного угрупування. Про підготовку до наступу на Запоріжжя свідчить і зростання авіаударів. Їх стало більше на 30-40% протягом останніх тижнів, заявив він. ЗС РФ вже провели розвідувальні дії і цілком готові, підсумував український військовий у коментарі західним журналістам. Ну а тим часом лейтенант ЗСУ з позивним «Алекс» зробив дуже невтішну заяву щодо просування ворога. Він зазначив, що противник просунувся на лівому фланзі від Гуляйполя Запорізької області. На лівому фланзі від Гуляйполя противник мав просування за сьогоднішній день. Змогли просунутися на декілька кілометрів. Поки всі обсмоктують новини про те, що до Дніпропетровської області 11 кілометрів, то тим часом вже близько 9 кілометрів. Написав не для ниття, а для того, щоб люди потроху роздуплялися і збирали раму, написав лейтенант ЗСУ. Нагадаємо, що французький осінт-аналітик у мережі X повідомляв, що українські військові готуються до наступу на Дніпропетровську область. За його словами, Збройні сили України вже нібито почали будувати укріплення за Покровськом на Донеччині. Згодом колишній співробітник СБУ Іван Ступак підкреслив, що створення оборонних укріплень – це не просто витрати, а вклад у безпеку області, міста та країни в цілому. Нещодавно німецький аналітик Юліан Рьопке оцінив побоювання того, що бої можуть у майбутньому зміститися в Дніпропетровську область.
Він наголосив, що Дніпропетровська область – це бажана лінія фронту для російських військових для будь-яких переговорів про припинення бойових дій. Знаємо, що найжахливіша, скажімо так, ситуація і найскладніша ситуація, надто така вона пекельна для наших захисників на деяких напрямках на сході України, бо там російське військо, по-перше, сконцентрувало неабияку велику кількість свого особового складу, ну і також дуже активно штурмує позиції Сил оборони України. Це Курахівський напрямок та Покровський напрямок. За сьогоднішню добу Бахмутський демон – це телеграм-спільнота, яка дописує ті події, ті новини, які відбуваються на фронті, безпосередньо де вони перебувають і коментують взагалі різні події наші військовослужбовці, ті, які відбуваються на фронті. Так от, з приводу Курахового з'явилася не дуже приємна інформація від бахмутського демона. Він дописав те, що росіяни заходять в Курахове обмеженими групами. Попередньо нагадаємо те, що також бахмутський демон дописував про складну ситуацію загалом на Курахівському напрямку. До прикладу, з останнього давайте згадаємо вчора о 9:07 він дописав: в Кураховому, звісно, сум і біль. А чому сум і біль? Та тому, що вороже військо просто намагається просуватися, в той же час обстрілюючи досить потужно наших захисників Сил оборони України. І тому, звісно, ми розуміємо, що рівняють населений пункт, просто стирають його з обличчя землі. Також 10 числа, тобто вчора, дописували те, що рашисти просунулися у Кураховому. Про це дописував також бахмутський демон, і тому розуміємо, наскільки там складна ситуація. Також з'явилася інформація у ЗМІ, те, що біля Курахового підірвано греблю водосховища, і вода заливає прилеглі села. РосЗМІ також повідомляють про підрив греблі біля села Старі Терни, яке є однією з цілей російського наступу. До нього армія РФ наближається із двох сторін, щоб блокувати Курахове із тилу.
Проте в Кураховому не все втрачено, і ситуацію можна змінити. І таку думку висловив військовий експерт, полковник запасу ЗСУ Роман Світан. Є можливість цей напрямок утримати. Нам треба стримати цей напрямок до зими, аби потім почати працювати з цими вклиненнями у бік Константинополя з Вугледару. З ним треба працювати, як минулого року відпрацювали з Времівським виступом. Ми тоді його зрізали. У росіян дуже складна ситуація була там. Ми ударили з двох флангів і зрізали цей виступ, сказав Світан. Експерт також додав, що подібна ситуація може статися і протягом цієї зими, якщо росіянам не вдасться вирівняти лінію фронту. У них дуже поганий стан. Там через висоти фланги відкриті, не укріплені. Вони досі за жодним із напрямків не укріпляли їх. У них стратегічні цілі – це вийти на кордони Донецької області, тобто вийти на той же Константинопіль, далі дотягнутися до Покровська з півдня від Курахового. У них цього не вийде. Принаймні у нас є можливість, якщо ми утримаємо за зиму, зрізати і Константинопольський, і Покровський виступи, додав Світан.
Будемо мати надію, що дійсно сценарій буде позитивним для нас і Збройним силам України вдасться утримати позиції.
З приводу ситуації на Курахівському напрямку, далі давайте з вами заслухаємо думку ветерана російсько-української війни, майора запасу Олексія Гетьмана. Що йому відомо, що можна говорити на загал, далі слухаємо.
Ну, вони намагаються перерізати шлях постачання, в першу чергу, всього, що необхідно для наших військ, які там тримають оборону. Місто вже в напівоточеному стані знаходиться, з півночі, з сходу та півдня ворог знаходиться там на відстані до 6 кілометрів. І для того, щоб унеможливлювати постачання не тільки по дорозі, на якій вони мають, ну, вогневий контроль, вони можуть обстрілювати, вони хочуть ще, щоб присілковими дорогами ми теж не могли пересуватися і підвозити, ну, все, що необхідно для підрозділів, які там тримають оборону. Тому тут цілком зрозуміла дія з їхнього боку. Це намагання зіпсувати логістику і примусити наші підрозділи відійти з цих позицій, бо якщо не буде можливості підвозити все, що необхідно, ну, логістика, те, що ми називаємо, то, вочевидь, тримати оборону там буде неможливо. Тому якщо в лоб не вдається вибити війська наші, вони намагаються зробити оточення, напівоточення, ну і головне зруйнувати логістику, щоб неможливо було туди підвозити все, що необхідно. Тому з військової точки зору цілком зрозумілі дії з їхнього боку. Наскільки нам це ускладнить? Ну, я думаю, що це буде ускладнювати ситуацію. І які перспективи, ну, якщо вони далі будуть ускладнюватися, то доведеться відходити. Ну, ще раз, коли немає чим стріляти, то як тримати оборону?
Водночас Курахівський напрямок залишається найінтенсивнішим з-поміж усіх на фронті вже ну, останні місяці, можна сказати. І росіяни дійсно там впродовж останні тижні вже підійшли достатньо близько до міста. Зокрема, були повідомлення від Deep State, що вони знаходяться на іншому березі водосховища, це вже відстань 2 кілометри до міста. А попри це, от українські сили, наші військові утримують власне цей населений пункт. Наскільки він важливий для нас і його утримання, якщо ми говоримо загалом про архітектуру Донецького фронту?
Ну, це південь Покровська, тобто вони намагаються туди вийти. Вони намагалися його оточити з Торецького напрямку, з Курахівського напрямку, безпосередньо лобовими ударами Покровського, але там вони зупинились на відстані 7-8 кілометрів і ближче не можуть підсунутися. Тому з точки зору військової дії цілком логічні нам спробувати оточити місто, ну, зробити оточення чи напівоточення для того, щоб примусити наші війська відходити, ну, якщо буде ймовірність, велика ймовірність оточення, чи знов-таки буде потужні атаки на логістичні наші шляхи, і це, ну, зробить майже неможливим постачання всього, що необхідно. Ну, пересування військ, ну, все, ми все чудово розуміємо, щоб такі очевидні речі не повторювати.
Ну а далі будемо говорити про те, що відбувається в Запорізькій області. Рашисти активно гатять по цьому регіону, взагалі використовують каби і дуже багато різного свого залізячину, і також намагаються просуватися там, накопичують особовий склад. Деякі навіть військові експерти стверджували, що активний наступ може початися і на тому напрямку також. Так ось в напрямку Гуляйполя Запорізької області ЗС РФ висунулись механізованим штурмом на позиції Збройних сил України. Про це повідомляє військовий 24-го ШБР Айдар. Ну і також залучено близько 5 одиниць важкої техніки та мотоцикли, доповнює Станіслав Бунятов. Одну БМП втопили в озері, поки без деталей, наголосив він. Раніше бійці 3-ї штурмової також ліквідували ворожу гармату. Тобто бачимо, що наші військові на всіх напрямках намагаються нищити рашистів та вибивати їх з України. Ну і також речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин прокоментував даний напрямок. За словами його, атаки можуть створити нову точку тиску для українських військових, які й так відстають на сході. Хоча наразі не зрозуміло, чи буде один масштабний наступ росіян, чи окремі штурми. Штурми можуть початися найближчим часом. Ми навіть не говоримо про тижні. Ми очікуємо, що це станеться в будь-який день, сказав речник. Він додав, що російські війська в цьому районі чисельно значно переважають українських захисників. Та й взагалі не тільки в цьому регіоні. На жаль, вони на всіх напрямках переважають, як в особовому складі, так і в техніці, тому нашим військовим дуже складно, тим паче, що рашисти не жалкують взагалі своїх військових, вони їх кидають на м'ясні штурми, адже знають, що ми нових скоро вам підвеземо. І таким чином намагаються просуватися далі, використовуючи м'ясні штурми.
Також ми з вами знаємо те, що Російська Федерація намагається на фронті досягати своїх цілей, про які вони заявляли від початку повномасштабного вторгнення. Це, звісно, повна окупація Донецької, Луганської області. Так от, вони намагаються рухатися у цьому напрямку, бо переважають у живій силі. І тому аналітики Deep State цього разу дописали наступну інформацію. Те, що РФ намагається зайти до Курахового та вийти до важливих трас на Донеччині. Тобто північна та південна частини є метою обходу міста із флангів, де росіянам важливо щонайменше взяти під вогневий контроль трасу Н-15 Запоріжжя-Донецьк. Із півдня рух здійснюється по дирекції Ясна Поляна, Максимівка, Трудове. На півночі Курахового росіяни зосередили свою максимальну увагу на населеному пункті Сонцівка. Також тривають активні спроби окупантів дістатися населених пунктів Берестки та Старі Терни. З приводу того, до речі, Що наші захисники з останнього дописували про те, що відбувається на Курахівському напрямку. Так от, зокрема, дописували Бахмутський демон, наш захисник, який веде цю спільноту ще з часів активних бойових дій за місто Бахмут, дописав наступну інформацію. Те, що фронт і на флангах Курахове є сили тримати поки. Тобто розуміємо, що дійсно поки тримаються наші титани, але якщо більшою кількістю будуть нахрапом брати рашисти, то розуміємо, що потрібно буде відійти на інші рубежі, заздалегідь підготовлені для того, аби вберегти життя і особовий склад наших захисників. Також і Володимир Зеленський за підсумками ставки доповів наступну інформацію. Буде підсилення найскладніших напрямків – саме Курахівського та Покровського. На Курщині Збройні сили України продовжують стримувати за межами України майже 50-тисячне вороже угрупування, зазначив президент. Ухвалене рішення про збільшення кількості мобільних вогневих груп у регіонах, які є пріоритетними цілями для російських обстрілів. Триває виконання попередніх рішень ставки про кращу підготовку та оснащення МВГ. Була доповідь щодо комплексної програми проти російських кабів і є перспективні технологічні рішення. Ми розуміємо, що проти кабів немає ще такої зброї, яка б її збивала, ці керовані авіаційні бомби, на жаль. Але є та зброя, яку ми, звісно, самостійно вдосконалюємо, розробляємо, і хотілося б від наших західних партнерів отримати остаточний вердикт. Да, чи можна нам бити, чи не можна. Бо от саме із летовищ злітають ті літаки, які запускають кляті каби. І якби їх накрити на летовищах, то, звісно, і каби б не летіли на голови нашим захисникам. Ну а з приводу Курщини, то також дописав Бахмутський демон буквально нещодавно про те, що на Курській області понесли значні втрати рашистські морські піхотинці. Отже, бачимо, що будуть позитивні, звісно, новини для нашого українського війська, ну і такі від'ємні для рашистського війська. В принципі, чим і займаються наші захисники, як на території нашої держави, так і, звісно, на території Російської Федерації, саме на Курському напрямку.